Наступного року, у березні, завершується п'ятирічний строк президентства Володимира Зеленського, і згідно з Конституцією в березні саме мають відбутися президентські вибори. Але маємо воєнний стан. Воєнний стан обмежує можливість цих виборів, багато яких обмежень накладається. Тим не менше, все рівно ця тема і навіть в наших з вами розмовах, ефірах вона виринала, тому що вона об'єктивно існує. Так, з одного боку, вона існує з боку союзників, тиску союзників, які казали, там приїжджали сенатори, конгресмени загалом до України і казали, що, мовляв, ну якось би пасувало в демократичних цінностях проводити вибори. З іншого боку, це існує в плані незадоволеності опозиції української внутрішньої, незадоволеності певних кіл, які все ж таки протистоять чинній владі, тому що політичні процеси, от як тільки багато хто говорив, тільки Київ звільнили, скажімо так, напівоточення Києва було знято це кільце, одразу почалися політичні процеси. І тема виборів вона виринала, тому що є політичні події, є люди, є опозиція, яка прагне зміни влади і тому подібне. І ми обговорювали цю тему. Але за останній тиждень одразу три дзвіночки пролунало. Перший від ЦВК, замглави ЦВК, який сказав, що немає ніяких проблем, аби президент продовжував виконувати свої обов'язки. Другий від самого президента, який сказав, що вибори зараз, даруйте, не на часі, і ну, до кінця воєнного стану якби ніхто не планує їх проводити. І третій від Держдепа вже сьогодні про те, що в принципі конституційних обмежень на те, аби президент продовжував свої повноваження, немає. Ну тут є все ж таки колізія, тому що з одного боку Конституція визначає такий чіткий перелік, термін строк повноважень у 5 років. З іншого боку, там немає прямої норми в Конституції про те, що у період воєнного стану президент продовжує виконувати автоматично свої обов'язки. Якщо щодо Верховної Ради такі є, то по президенту це міститься в законі. І якщо зараз формалізувати підходи, ви як юрист можете це все проаналізувати в плані того, що от закон, якщо він говорить про те, що президент продовжує виконувати свої обов'язки в період воєнного стану, але при цьому перевалює за термін 5 років, теоретично виходить, цей закон суперечить Конституції, тому що в Конституції чітко зазначено 5 років президент і крапка. І оці спекуляції, ці теми, ну це, можливо, не спекуляції, це дискусії, вони тривали. Але ці три заяви, які пролунали за останній тиждень, вони так схоже, що розрядили атмосферу. То що, от як гадаєте, можна зараз вже знімати з порядку денного питання виборів?
Я думаю, що ні, насправді, тому що я думаю, що їх можна буде зняти, мабуть, десь взимку. Ну, от, мабуть, десь, якщо до кінця грудня.
Ну, або зняти, або вже точно зрозуміти, так?
Ну так, тобто до кінця грудня, ну, вже якщо ця тема не підніметься і не буде оголошено в той чи інший спосіб проведення початок виборчої кампанії і так далі, все, їх не буде на кінець березня, тому що, ну, треба дати мінімум 90 днів, в ідеалі 120 на підготовку, ну, а мінімально це 90 днів для того, щоб підготувати виборчий процес. На це потрібен час ЦВК і так далі. Це ж не робиться, що президент 120, так, 4 місяці, а мінімум 90, ну тобто 3.
Нагадайте, скільки ви кажете, 120 днів, та це 4 місяці мається на увазі. Мгм.
Ну не можна, це ж не може вийти президент в зверненні і сказати, знаєте, я через 2 тижні там пропоную нам проголосувати. Звичайно, ні. Це має бути серйозна процедура. І я думаю, що йде оцінка громадської думки, зондування, як реагують люди. Воно відбувається в різних форматах, абсолютно, причому це відбувається вже місяці зо два, мабуть, добрих. Тому що ця тема так чи інакше виринає. Я бачу різні голосування, я і в себе на YouTube-каналі робив, до речі, голосування десь тижні зо три, мабуть, тому. І я вам хочу сказати, що там проголосувало кілька тисяч людей, і 69%, здається, були проти того, щоб проводити вибори під час воєнного стану.
Це у вас на YouTube каналі.
Тобто, так, ну це в мене не репрезентативно, але
До речі, ви так плавно сказали, в описі до цього відео є посилання на YouTube канал Олександра.
ну, я просто кажу про те, що потім я побачив на інших YouTube-ресурсах, там своїх колег, потім я побачив в телеграм-каналах, почали різних з'являтися це. А потім ми почули заяву міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який, перебуваючи в Німеччині, давав інтерв'ю західним медіа і Sky News, потім цю його цитату передали. А потім тут у нас уже знов такий пішов, знов стрибок, це обговорення. А це ще наклалося на ситуацію, ви знаєте, яка є, про те, що піде Валерій Залужний, буде балотуватися, не буде, чи буде в нього конкуренція з Володимиром Зеленським, не буде.
Тут ще навіть далі треба брати, чи є протистояння між Залужним і Офісом президента, чи немає.
Шквал. Ну, тобто, і на фоні цього всього, на тлі цих всіх, ви розумієте, що, я думаю, якраз це було, до речі, непоганим способом оцінити думки, зібрати їх, щоб потім протягом тижня цих дискусій, а вони тривали десь тиждень, не менше, президент зробив те звернення про те, що, слухайте, не займайтесь зараз виборчою кампанією піаром, а давайте працювати на перемогу. Ну так приблизно він сказав, все треба зараз скеровувати на перемогу, все, і не треба займатися зараз тут виборчою кампанією.
До речі, от слухайте, уточню, а от стаття Залужного, вона, в принципі, стала відповіддю того, що він не плекає політичних амбіцій, навпаки каже, що я тут зараз серйозно на війну заточений, тут у нас серйозні проблеми ще є.
Ну, я, розумієте, я не знаю, не можу ні стверджувати, ні спростувати, тому що якби вже ми знали, що вибори от точно будуть, ми багато вже чого побачили і зрештою дізнались би, тому що кандидати мали би йти робити якісь кроки, реєструватися.
Я не можу сказати, чи остаточно для себе пан Залужний ухвалив якісь рішення. Мені, по-перше, про це невідомо, я не знаю, відверто скажу, чи він думає про те, що балотуватись чи ні. Я можу сказати, що чутки ходили різні, що, можливо, і так. Ну, але це на рівні чуток з різних джерел, я це підкреслюю, це не якась інформація, там прямо я не знаю точно. Що, можливо, і так. І, ну, скажімо так, ви розумієте, що цього виключати не можна. Ми не можемо цього зняти на 100%. Як мені сказав один колега, треба запитати у Залужного. Ну, якби ж він давав прес-конференції, чи якби він говорив, знаєте, про це. Але він про ці речі не говорить. Тому важко сказати, але я не виключаю. Я не виключав би того, що він би міг взяти участь у виборчих перегонах, насправді. І, можливо, так, за деяких сценаріїв це конкурентом вважають для президента діючого Зеленського. Вони думають, що це може бути конкурентність його оточення в першу чергу. Так, тому різні сценарії прораховуються, але загалом, я думаю, що ось цей тиждень він був якраз для оцінки ситуації і побачили, що більшість відгуків, які йшли, зворотні відгуки, які йшли, вони все ж таки були проти виборів. Ну, я бачу, що українське суспільство, українські політичні кола, це свідчить різні опитування, соціологія, яка дається там КМІСом, здається, і навіть центром Разумкова була. Опитування різні на різних ресурсах. Я ж кажу, де вони. Я ж не думаю, що вони всі там, скажімо, заангажовані під якусь одну точку зору. Ні. Ну, в мене, принаймні, точно я там не займаюся якимось там схилянням до того, що ви так думаєте, а не так. І, мабуть, це все ж таки на хвилі ось цієї реакції негативної президент зробив таку заяву. І тому, мені здається, що зараз не на часі, але не виключаю, що до цієї теми можуть повернутися за 2-3 тижні якраз. Ну, от у нас це вже стало мемом. Ну, що зробиш, якщо зараз так прискорюються події? Ну, тому що за 2-3 тижні вже буде грудень. Ну, і треба щось уже думати, треба якось. Ну, і ще, до речі, була заява там Федіра Веніславського, представника президента в Верховній Раді. Він так сказав про те, що можуть бути сумнівно легітимні. Значить, можуть поставити під сумнів легітимність обраного президента вибори в таких умовах.
А з іншого боку, не можна поставити під сумнів легітимності президента, якщо, ну, от його строк повноважень згідно з Конституцією завершується.
Так, і причому я вас запевняю, знайдуться ті, хто це зробить. Я можу так.
Я теж так думаю. Ну, і типу, ця не є, за моїм переконанням, не просто так російська пропаганда вже 2 місяці підписує «даруйте нашого президента» всіляко, тільки не президент.
Ну, це, ну, так, ну це, розумієте, так, аби не були у нас гарячі голови внутрішньо.
Типу, глибоко начхати на них, але це така якби підготовка.
От я за це більше переживаю. Те ставлення до українського президента Зеленського Росія продемонструвала. І продемонструвала, зокрема, і заявами Путіна. Ви знаєте, про те, реально там і випадами і антисемітськими, і не тільки, і не тільки, і особистими образами, і тому подібне. Тому я не дивуюся, вони можуть підписувати його. Я більше боюсь внутрішніх процесів, які можуть виникати, і як цими процесами можуть керувати деякі у нас гарячі голови. Тому що те, що я бачу зараз, я вам скажу відверто, як збурюються деякі настрої в інформаційному просторі, іноді на рівному місці, роздмухуючи і говорячи про те, що зараз ледь не війна між Залужним і Зеленським відбувається, і що в них повне несприйняття там і так далі, і так далі. Ну, то в мене просто, знаєте, я собі уявляю це зараз, а уявіть собі на тлі виборів, відсутності виборів, якщо хтось почне підкидати ці дрова в вогонь, ну це дуже небезпечна насправді тенденція. Тому от зараз ще зважується. Я думаю, що за моїми відчуттями, скажу так, мені здається, на 100% остаточне ні або остаточне так особисто президент ще не ухвалив. Ну а далі побачимо.